В Нідерландах люди більше посміхаються, і вони посміхаються не тільки яскравіше, але інакше.
Інші люди.
Тобто це більш живо. Тобто ти більше віриш цій посмішці, ніж в Чехії. Чехи, навпаки, вони також посміхаються, вони люблять жарти, але вони дуже люблять чорні жарти, як то кажуть.
Ага, тобто різний юмор, да?
Тобто і різний юмор, і інше ставлення до незнайомців. Тобто в Нідерландах всі готові тобі допомогти. Якщо ти їдеш з людиною в потязі, то якщо ти з нею не заговориш, то, скоріше за все, вона заговорить з тобою. В Чехії я такого, чесно кажучи, не бачив.
Угу.
Звичайно, інша інфраструктура, звичайно, трошки все інакше, інші цінники, інша мова спілкування. Там доволі добре люди знають англійську мову, тому що вони ростуть на британських мультфільмах. Тобто навіть дитинка 3-4 роки, вона знає англійську мову краще, ніж деякі люди, які вивчають її роками. Тобто